Сезонний бізнес на черемші – нова і дуже популярна справа. Може приносити доволі неабиякий гарний прибуток. Ця діяльність добре підійде тим, хто мало часу проводить на присадибній ділянці і не має часу обробляти її. Як ідея бізнесу черемша. Кожної весни попит на неї тільки зростає. За пару посіва можна заробити до 500 тисяч гривень. Так, за якихось пару тижнів. Пік сезону на черемші за один день можна заробляти від 500 до 10 тисяч гривень. Тут залежить від продажів та кількості товару. Нинішня популярність черемші робить її вельми прибутковою сільськогосподарською культурою, яка може приносити дуже гарні доходи. Насіння черемші в землю не потрібно заглиблювати, а просто розкидають по поверхні і покривають торфом або перегноєм. Що важливим є, придбавши насіння черемші, можна на довгі роки забезпечити себе врожаєм цієї рослини. При посіві насіння краще висівати під зиму. Черемша вимагає пухкої землі і постійної вологості. За сходами потрібно ретельно доглядати і підтримувати пухкість землі. Черемша невибаглива рослина, тому добре приживається в найгірших куточках саду, де не росте майже нічого, тільки бур'ян. Нагадую вам, що черемша є багаторічною рослиною, тому не потрібно її висаджувати кожного року. Що потрібно з вас, це само собою бажання, а головне вільна ділянка, яка не обробляється, і трішки грошей на придбання насіння. І вуаля, маємо щорічний невеличкий або досить пристойний дохід. Тут вже залежить все від вас. Ця вид діяльності добре підійде людям, які живуть в містах і мають дачі або будиночки в селі. Ось вам ідея, як випростити сад чи город, щоб приносив прибуток і не було накладно займатися своїми повсякденними справами.
Півмільйона з одного гектара. Звичайна черемша стає привабливою агрокультурою. Черемша, колба, левурда, дикий часник, ведмежа цибуля – все це назви однієї і тієї ж рослини. Росте вона в дикому вигляді в багатьох частинах світу і в нас на Україні також. Але дуже мало людей знає, що черемшу цілком можливо вирощувати культурним і навіть промисловим способом. Залишайтеся з нами на каналі, буде інтересно. Все варто знати. Так, але перше про саму рослину. Що воно таке, ця черемша? Отже, черемша або ведмежа цибуля, як називають її по-іншому, яку, до речі, полюбляють їсти ведмеді, які тільки що прокидаються із зимової сплячки. Це багаторічна трав'яниста рослина з родини цибулевих. Відома також під народними назвами левурда, леварда, дикий часник. Навесні нам особливо хочеться живих вітамінів. Черемша – перша вітамінна зелень, яка коштує недорого, має багато корисних властивостей і доволі смачна. Люди високо цінують цю рослину за її гостренько-часниковий смак, вітамінний склад і альтернативну і антибактеріологічну дію. Черемша – трав'яниста рослина з сімейства лілеєвих, зовні схожа на листя конвалії. Так само загострені доверху продовгувасті зелені листочки. І білі квіти також їстівні. Черемша є не тільки неймовірно корисна, але невибаглива рослина, яка здобуває дедалі більшої популярності в якості сільськогосподарської культури для комерційного вирощування. У нас в Україні черемша переважно є дикоросом, що росте в лісах. При цьому насіння садової черемші можна легально купити і посадити у себе на ділянці. Сезон черемші досить короткий. У дикому вигляді черемша виростає з початків березня до початку травня. У їжу черемшу вживають як і у свіжому вигляді, так і у різних салатах, супах і овочевих стравах. Крім того, черемша – це хороший консервант в сушеному або розтертому сіллю вигляді. Нею посипають м'ясо, щоб воно зберігалося довше. Черемша пахне ніжним часником, тому ідеально підходить в якості добавки до салатів і супів. Знати також важливо те, що черемшу можна ласувати не тільки в сезон, але й можна робити чимало продуктів більш тривалого зберігання. В інтернеті ви знайдете багато пропозицій, як зберігати черемшу. Ще черемшу можна заморожувати, солити, сушити і навіть настоювати на ній рослинне масло. Нинішня популярність черемші робить її вельми прибутковою сільськогосподарською культурою.